Мої вам вітання. Почнемо відосик з самих часто задаючих питань від людей. Огірок, який росте на дворі, збирати ще не збирав, але він тут є. Але він тут є. Нічого я йому толком так і не зробив. Дивіться, на кожному цьому є. Я перший сізу я зараз повідриваю, повикидаю, бо вони якісь негарні, некрасиві. Курам віддам. Значить, що я зробив? Був тільки перед дощом, профрезерував. Сюди я не вліз, бо тут ми його відкидали щось в якось вуще, кажеться. То це діло поки не зроблено, треба вручну щось пройтися. І знову опять же треба його фрезернути і кинути каплю, тому що каплю ми не встигли кинути, бо дощі, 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 дощі. Такий, вроді росте, вроді не хворіє, щоб так сильно тяжко. Щоб сильно тяжко він не хворів. Дивіться, є. О, то це по можливості вже з дня на день. Може, і сьогодні кинеться. Кинеться капля і хочемо попробувати. Ого. Де просто корінець зверху. Як це так посадили? Цікаво, чи це розмило його. Зверху корінь, реально, в стаканчику. Але прижився десь тудою. От. Чи це може розкидали і забули посадити. Коротше, огірок є. Дивіться, скільки тут огірка. От. Огірок є, нічим так само, як я кажу, вже я його не обробляв. Ні фунгіцидами, пестицидами, акарицидами, нічого тут не було. Посадили, він так і росте. І він так і росте. От, і це ж, як я кажу, хочемо, значить, що зробити. Ще раз треба його опять же розрихлити, кинути каплю і попробувати сюди, саме думали салафан розстелити. Міжряддя. Сюди салафан, туди салафан. Якось так, бо соломи стільки немає на даний час. Соломи стільки немає на даний час. Так, гіркий перець чекає свого дня, щоб просапатися. Помідори позавчора були просапані, то мокро, я вам скажу. То поки сьогодні перець і ті інші помідори ми не сапали. Вчора я кинув сюди каплю, тому що рядки вже почали змикатися. Дивіться, які рядки. Рядки почали змикатися, то бігом кинули каплю. А мокре таке було, це ж сапали, що де-не-де бур'ян прямо, прямо росте. Ну, помідори, я вам скажу, їх би б теж було під плівочку чи під соломку. Взагалі були б шикарні. Хороші помідори. Так, зараз глянемо ще на капусняк, на один капусняк, на другий капусняк і підемо глянемо на перці.
Капусту вчора я, значить, обробив. Що в балончику було? В балончику був якийсь препарат, не пам'ятаю, як він зветься, з якоїсь баночки літрової чи півлітрової. 20 грам на гектар йде яду від мошок блошок. Це цього було квадріса, туди додав, і було три двадцятки. І було три двадцятки. Значить, це така була обробка. Літають мухи. Попадає в камеру, не попадає. О, вже й білокрилка сидить, дивіться. От, як я вже колись раніше казав, то, що вона літає і багато, це не страшно. Головне, щоб капуста була вчасно оброблена, тому що всередині там заводиться черв'як, він його гризе. То її просто треба стабільно кропити, періодично. Періодично кропити, то що воно буде літати після того, як ви прокропили, це не страшно. Так, капуста. Капуста є, капусти ось стільки багато. Ну, не дуже багато, але є здорові і почали лопати самі по собі. Коли виходиш зранку, ще ввечері не було, вже є. Капусти осталося взагалі крапаль. Взагалі крапаль пооставався, це ще попідзбирувати. Лопшу цю то я роздаю всім бажаючим. Там вгощав, кого можна вгостити, яка більш краща така. Дивіться, тут потушити її, обрізати все, що брудне, потушити, хороша капуста. От. Каплю вчора, значить, ми звідси витягнули на помідори, бо все одно треба було каплю витягувати, то вирішили витягнути так. Дуже багато було, значить, погризаної каплі. Витягнув, підключив, а вона не прорізана ножом. Ну, одну теж знайшов, що ножом розрізав. І я також, що тако видно, що воно погризане, якісь жуки, і бляха багато дуже. Там, там, там тако. Іменно видно, що від зубів, таке подерте, погризане, чи то миші, не знаю. От, капуста, дивіться, значить, ця ріжеться. Пощастило. Значить, з капустою як пощастило? Не пощастило, що ціна така, не встиг я, значить, по капусті на практично на тиждень. Тобто її можна було різати, скидати ще по 40 гривень на опт. Але вона була по пів кіла, по 600 грам. Я цього не зробив, почекав ще тиждень. Вона почала з кіло, кіло 100, але ціна впала. На сьогоднішній день на опті до 15 гривень, до 15 гривень ціна. Так, тут ця, що не накрита була. А, про те, як пощастило. Зараз я розкажу. Як пощастило. Значить, пощастило тим, що вона не погризена. Була накрита агроволокном і вона не погризена, тому що колись бувало, я теж накривав до останнього, потім розкривав, вже ж коли тако різали, поки там ріжеш, доріжаєш вже сюди, там через пару днів вже блохи прямо гризуть. Не було гризяних раз. І не треба, ну тобто я її нічим не обробляв, це тільки дав по каплі, дав їй по каплі, значить, цей кальцій дав. І все вроді.
От. І дивіться, яка різниця, значить. Не накрита і накрита. По-перше, по кольору вона відрізняється. По-друге, оця, що була накритою, вона така ніжна, що я вам передати не можу. Оці такі якісь більш грубші листки. А ця така просто вона прям вже як кавун їсиш, таке м'ягесеньке-м'ягесеньке. Для їжі дуже хороша, для транспортування то не дуже. Якщо вона відкрита, то зовсім другі властивості. Значить, дивіться, по достигаємості тут ще ж нічого ми не різали, взагалі геть. Ще бур'ян, ще й гіляка впала. То тут вже ми, коротше, ріжемо, вже кінчаємо. Тут теж можна там якісь ці качанчики до кілограма вирізати, але накрита є накрита капуста. Що не крути. Помідори знизу. Помідори знизу. Також різниця між накритими і не накритими. Я на днях знімав відосик. Видно, вон полоса. Ті накриті були, ці не накриті. І ці теж накриті. Навіть між цими, що внизу ростуть, бо ті і ті в тіні, то теж видно, що воно має різницю по висоті. Так, і що це я ще хотів сказати? Значить, розробив цей городик, сусідський городик розробив. Здіскував, хотів орати, здіскував. Вже тут я бачу, бур'ян червоніє. Червоніє бур'ян. І, значить, купив я цибулі. Цибуля називається Аліце. Хочу посіяти зараз цибулі. Смішно, да? Сіяти в червні цибулю. Але таке в мене вже колись було в житті. На другому місці, значить, вирізав я серед цю ранню капусту. І в кінці червня посіяв я цибулю. Цибуля до осені виросла, бувало і така, бувала менша і така. Тобто це буде, якою вона б не виросла, да, то вона пішла в осінь, вона пішла ще зеленою, такою майже зеленою. Полягала, вона ще зелена була. Ми її зібрали, кинули, вона підсохла і висохла. Тобто вийшли такі невеличкі, ну, є, бували місцями там більші цибульки, але в основному така невеличка цибулька вийшла до курячого яйця. І вона тоді пішла все на цей, як воно називається, на зелену, щоб посадити. Ну, щось ми їли, але основна маса була на зелену. Тобто це я зараз так хочу опять зробити, посіяти трошки кропу, як я казав, і посіяти тут цибулю. Навіть на крайняк на осінь можна де і зеленою скубати. Якщо там по сроках воно буде все дозволяти. А ні, то на зелену. Ну, щоб садити на зелену буде. Так, ну агресор це, звісно, красота.
Вже качанчики в'яжуться, то я надіюся, що ця капуста буде дорожча за ту, тому що зараз так кінчиться і не буде. Значить, капуста під каплею агресор, росте вона через 40 см і 40 на 50. Оце такі тут зараз міжряддя. Бачите? Такі міжряддя 40 на 50. Місця їй поки хватає, але вона ще розростатися буде, ще будуть ці, як вони звуться, полівки стабільні, то вона виросте. Перець після просапки мотоблоком має такий вигляд. Дивіться, який вигляд він має. Лишилась така полосочка, де сліди притоптані. Бур'ян, так як я казав ще тоді, перейнявся, але зараз така жара, що ще й йому може прийти капець. І значить, може, не впевнений, чи сьогодні пролітаю зараз я ще раз мотоблоком, воно вже розрихлює ще краще, ще краще, де там, що там. А тоді вже просто оцю полосочку ми сапкою і сапаємо. А після того, як воно вже буде відсапано все, можна буде ще пізніше, вже тоді, як він трошки підросте, вже так лупити, щоб аж земля залітала на рядок. То воно буде ну, якби типа підгортати його буде і присипати той бур'ян, який буде виростати знову. Так, глянемо ще на цей перець. Кому цікаво цей перець. Значить, міжряддя перця 50. Міжряддя перця 50, в рядкові через 40 см. Посаджено по одному перчику. Посаджено по одному перчику. Бачите, яке воно. Просапочка була чітка. Хто бачив той відео, то ви бачите, яке воно було, яким стало. От, значить, посаджений перець 40 на 50. По одному. Центральну квітку цю я не відриваю. Не відриваю і ніколи не відривав. Бачите, ніколи не відривав. Ого. Дивіться, який. Де це ти? Ого, тут зразу другий такий самий. Дивіться. Значить, ніколи не відривав і все в мене завжди було хорошо, нормально. Тому що садимо ми багато перців. Садимо багато перців, це тут на цій площі десь до 4 тисяч перця. Тобто по 4 тисячі штучок зірвати по 200 грам. І можете порахувати, скільки це кілограм, тільки за рахунок цієї першої квіточки воно дає. За рахунок цієї квіточки дає. І перець треба так само обробляти, як помідори ви обробляєте, картоплю і все інше. Від жучків також, тому що перець може бути тако вроді нормально дивишся. Бачите, це сама відпала. Вроді тако нормально дивишся, все нормально зверху, а якщо перевернути листя, тут може бути Воно видно. Видно, ось дивіться, сидить жук. Це пісок, ні, жук. Можуть бути попелиці, мошки, блошки. Коротше, тут повний букет, також їх присутній може бути. То перець треба обробляти так само, як і помідори, картоплю і все інше. Від жучків і від хвороб. Від хвороб це обов'язково. Тому що ви думаєте, що це він на сонці припікся, а це була в нього фітофтора. Оці плями такі, сухі плями припечені на перцеві. Це він припікся не на сонці. Так. Здрасте. Дивіться, які. Є більші, є менші, жито. Тобто нормально. Просапка була нормальною. І день-два, я ж кажу, просапаю ще разок, а тоді вже сапкою. Шапкою по міжряддю. А капля, яка присипана капля, є такі персі, дивіться, вершок зломаний. От. То це вже після просапки. Після просапки, дивіться, хоп, капля. Ось це теж один якийсь підуставший. Але куча пасинків. Виростає з пасинків, теж буде діло. От. То вже після цієї просапки ми будемо тоді включати каплю і досаджувати, тако пробігтися, подивитися, де там штук 100 може ще треба буде досадити. Ось теж дивіться. Він просто чомусь перегнив. Чомусь він перегнив, але пасинки хороші почались бути, бачите? Поруч перчик тут теж нормальний. І зараз оця ж жара пішла, він почне дуже хорошо рости, бо перець любить жару і воду. Як я часто поливаю, значить поливатися він буде стабільно, щоб було завжди мокро. Не раз в тиждень, не два рази в тиждень, а стабільно. Тільки підсохло, зразу поливаю, тому що тут пісок на городі і це дуже швидко висихає. В цій теплиці трошки вже прибрали безлад. Осталося тільки розстелити сюди солому, де-не-де ще там точечно повиривати бурян. Є базилік, базилік лишити, повиривати бурянці, посадити сюди перець, бо там от туди посаджений, тут були якісь баклажани, то не досадили перець. А той, що більшечки вже раніше ми посадили сорт, як він зветься цей сорт, Геркулес, то вже такий почав рости нормально, бо тоді він трошки був замучений. Бачите, який. А той, що раніше посаджений, то нормально. Значить, тільки смикнути ще трошки бур'янця, досадити сюди, вирвати все лишнє і соломки. Значить, помідори черіки. Я потім їх теж буду показувати. Черіки, черіки. Два штуки їх є, хай буде. Два штуки буде. Показую ще цю теплицю. В цій теплиці помідори опять заросли листям.
Знову вони заросли листям. Довго тут затримуватись не буду, зараз покажу просто там ці штурпаки хвальоні. Так, одним кадром, двома кадрами. От, дивіться, це, що я роблю, як я вже наголошую і раніше казав, воно робилося і раніше. Воно робилося і раніше, то все в мене під контролем. То, що я їх дуже пообрізав, чи тут щось поставляв, не треба казати, що воно не виросте, чи щось воно буде не таке. Все тут з ним нормально. Дивіться, тут вже пішли вищі грони, то вже тільки одна відпала. А тут дві теж, йолки-палки. Ну, помідори підросли замітно. Помідори підросли замітно, десь цей штурпак, ось один штурпак. На штурпакові тільки три помідорки поки. Поки тільки три. Оброблялися всім, що можна обробити. Завість відпадає. Нічого з цим зробити не можу. І так як пишуть люди, що це в багатьох. Так. Такий рік. Такий рік. Хоба, дивіться, яка заросля. Нормально? Нормально. Глянемо. Ага. Кавунчики теж почали рости хорошо. До речі, про кавуни. До речі, про кавуни. Замітив я. Дивився, щось кавунові трошки погано, кепсько стало. А там, оказується, павутинний кліщ завівся. Так що майте на увазі, вже можна заглядати по всіх своїх насадженнях. Дивився, щось він був красивіший, чим я як посадив, він був красивіший. А тут на тобі. Я туди, а там павутинний кліщ. Арматура, поки лежить тут, а на сонечку гріється. Нагріється, і заберу в друге місце. Перець реально підріс, бо як ми тільки встелили солому, то він був десь там в соломі. Підріс замітно. Є там місця, де капля не капає, то трошки щось він прикашляв цей перець. Дві помідори, теж хай буде. Перець Геркулес. Також перець Геркулес. Дивіться, який. Вже теж з перцями. Соломка, а пахне тут як, щоб ви собі уявили. Ось тако рано ввечері проходиш поруч, а воно пахне. Так, як би б не хотілося, але зараз треба на цьому сонці, на цьому жарі повизбирувати всі кабачки. Ох, йолки, дивіться, що робиться. Дивіться, який кабачок. Це я позавчора його збирав і вчора тако пробігся, там треба було зовсім трошки. Кабачечок, дивіться, які пальці не змикаються. Пальці не змикаються. І кабачок — це єдина культура, яка мене зараз поки радує, тому що ціна на нього ще в пределах 40 гривень була на опті. Ні, брешу, 30 вроді вже. До 40. То покамість він Сама така культура, яка трошки стоїть грошей. Але зараз пройде трошки часу. Трошки часу пройде, він буде ні по чому, то ми його просто будемо комусь віддавати. Хто там захоче прийти собі курам назбирати, хоча вже і курей немає. Ні свиней, ні курей, ні в кого нічого немає. Бувають і такі екземпляри попадалися. Не спорю. Але дивіться, на кущові. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок, що це вже зараз є. Купа цвіту. І це я зараз зірву, той завтра зірву. Бачили, яка тема. І це вже вчора збирав. Тут та сама тема, дивіться. Маленькі, більші. І міжряддя заросло добряче. Це там міжряддячко таке. І там то основна стежка поки між сюдою тільки залишається. І опять треба його якось продзьобати бур'ян. А така жара, що не дуже хочеться й дзьобати. Дивіться, які. Такі гарненькі. Гарненькі, ну що, хай вам всім щастить. Чи ще щось показати. Навіть гадки ніколи не мав, що це я буду вирощувати кабачки. Уявляєте? А виявилося, що кабачки нормальна тема. Ну, тільки треба їх більше було садити. Більше садити, щоб оце по кабачечку з кабачка можна було одразу зібрати тонну. Тонну. І по 80 гривень продати. 13 це не ціна кабачка. Це я щось важив. Це ще 10 ранку немає. 10 ранку немає, така жара. А кабачок збирати треба. Я вам скажу, що кабачок збирати треба.
Значить, працюємо ми на опт. Дуже часто буває, пишуть в коментарях, як це воно відбувається. Працюємо останнім часом на опт. Чому? Так, поїхати самому на ринок, продати, то було б набагато вигідніше. Але на ринок поїдь, це значить встань в 4 ранку, зберись, приїдь на ринок, займи місце. Десь так воно відбувається. До 5, ну, в 5, в 5-6 починаються там якісь вже ці движення. От. Але поки там почалися ці движення, коротше, на 100 гривень випив кави. На 100 гривень з'їв пірожків вже. За місце заплатив. Поки я там трошки поторгував, дорожче продав, дорожче продав, а потім приїжджаєш ти з ринка, приїжджаєш з ринка і хочеться ж тобі поспати. Поки ти поспав, поки поспав, вже і вечір. А це ж все ж треба доглянути, посадити, посапати, підляти, підв'язати. Тобто таким чином багато роботи просто не робиться. Багато просто не робиться. А так скинув оптом, це вважай, що це мій продавець у моєму магазині. Та сама тема. Понимаєте, да? От продав його дешевше на оптом, але я більше роботи зробив і більше заробив тим, що я щось зробив корисне. А так продав дорожче сам, півдня я нічого не роблю. Така тема просто. І зараз я ще сюди досиплю. А буває, що товару ж і небагато. Тільки там ящик чи два цього товару. І раді цього їхати на базар. Такі діла. Але раніше їздив на базари без проблем, звісно. Зараз вже не той рівень. Наберу я її до штуки чи ні? Напевно, наберу. Напевно, наберу. На 900. Не буде тут на штуку. Ящик маленький. Значить, назбираємо в другий ящик.